Запорізький національний університет запрошує вступників долучитися до віртуальної навчально-консультаційної платформи «Вступник дві тисячі двадцять чотири». Це програмний продукт, де в одному місці зібрана вся необхідна оперативна інформація щодо вступу до закладів вищої освіти. Платформа спрямована на надання всебічної допомоги випускнику на шляху до вищої освіти, вступу до закладу вищої освіти України. Принципи платформи. Безпечна. Доступ мають тільки вступники дві тисячі двадцять четвертого року. Адмініструється кваліфікованими представниками структурних підрозділів ЗНУ, приймальної комісії, юридичного відділу, відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування, факультетів, інженерного навчально-наукового інституту. Інформація, що подається, є оперативною і проходить експертизу, тобто є достовірною. Доступна, до неї можуть приєднатися вступники, які знаходяться як у місті Запоріжжя, так і поза межами міста й України, ті, які збираються вступати до вітчизняних закладів вищої освіти, не тільки до ЗНУ. Консультаційна передбачає онлайн-консультації в режимі реального часу з різноманітних питань перебігу вступної кампанії, також оперативні відповіді на питання вступників та їхніх батьків. До консультування будуть залучатись і представники деяких інших державних структур, наприклад, представники Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Навчальна передбачає навчальні курси, тренінги, майстер-класи, безкоштовне використання ресурсу на безоплатній основі. Платформа для вступників буде складатися з певних блоків, а саме: блок перший – форум, запитання від вступників, інформування про поточні заходи, анкета вступника дві тисячі двадцять чотири. Блок другий – календар вступника дві тисячі двадцять чотири, графік реєстрації електронних кабінетів, графік реєстрації на творчі конкурси, графік подачі заяв на вступ, графік виконання вимог до зарахування. Блок третій – консультаційний пункт із питань вступу дві тисячі двадцять чотири, висвітлення процедури обговорення і затвердження умов вступу, коментар і роз'яснення правил прийому дві тисячі двадцять чотири, тренінги з реєстрації електронного кабінету вступника, підготовка необхідного пакету документів, тренінги з написання мотиваційних листів, поточні консультації. Блок четвертий. Онлайн-репетитор з підготовки до ен ем те дві тисячі двадцять чотири. Безкоштовні тренінги з ен ем те, методичні семінари з аналізу помилок, допущених здобувачами освіти при складанні ен ем те, зустрічі з представниками Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, доступ до каталогу бібліотеки ЗНУ.
Блок п'ятий. Занурення в професію. Лекції, презентації, вступ до спеціальності. Фахові майстерні квести, вебінари. Зустрічі з роботодавцями, аналіз професійних стандартів освітніх програм, тестування, діагностика на професійну спрямованість, придатність. Блок шостий. Предметні олімпіади. Графіки проведення, положення про предметні олімпіади, реєстрація учасників, терміни виконання завдань, нагородження переможців. Блок сьомий. Юридичний супровід, консультація юриста, оформлення юридичного висновку. Блок восьмий. Контактні дані. Сайт приймальної комісії ЗНУ, соцмережі вступнику ЗНУ, соцмережі факультетів ЗНУ, соцмережі інженерного навчально-наукового інституту імені Юрія Потебні. Як приєднатись до платформи? По-перше, зареєструватись за покликанням або за ку ар-кодом. По-друге, отримати доступ, логін, пароль буде надіслано на електронну адресу, вказану при реєстрації. По-третє, зайняти активну позицію, вивчити структуру, слідкувати за анонсами, заходами і матеріалами, що розміщуються, брати участь у заходах, ставити запитання.